У Горішніх Плавнях серед молоді набирає обертів розвиток волейболу. Після проведення на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу відкритого чемпіонату міста серед дівчат на паркет сучасної спортивної споруди вийшли команди юнаків. Міська першість зібрала 6 команд: 4 із Горішніх Плавнів та 2 із Кременчука. Одразу трьома командами були представлені господарі майданчика – юні волейболісти із колективу під назвою «Моноліт». До складу цієї команди увійшли усі юнаки, які відвідують волейбольні тренування у Горішніх Плавнях під керівництвом тренера Сергія Подоляна. Разом із назвою у нової команди завдяки меценатам також з'явилася і волейбольна форма.
Дякуємо нашим профспілкам Полтавського горно-збагачувального комбінату за придбання форми хлопцям. Профспілки купили форму нам, велике дякуємо. От, і дякуємо за допомогу в проведенні змагань, за участь в розвитку волейболу в нашому місті.
Тренер команди «Моноліт» Сергій Подолян розповів, яка мета проведення міської першості з волейболу серед юнаків та до яких змагань готуються його вихованці.
Головна мета турніру – це підготовка до обласних змагань. І Кременчук готується, і ми готуємось, щоб хлопці на навички гри на чужому полі, з різними суперниками. І, так сказати, дух змагань вони повинні прочувствувати на собі. А у рівень, ну як сказати, для їхнього віку це добрий рівень. Я думаю, що на обласних вони не будуть загірші.
Одним із гравців команди «Моноліт» є 15-річний Марко Перовський. Раніше він займався вітрильним спортом, але вже протягом 4 місяців відвідує волейбольну секцію і завдяки проведенню відкритої першості з волейболу серед юнаків отримує турнірний досвід.
Прийшов на волейбол, тому що мене зацікавив цей вид спорту. Дуже командна гра, це мені більш до вподоби.
Ну, важка це гра технічно для тебе. Ось ти прийшов займатися. Що найбільш важке тобі?
Найбільш важке це, як для мене, прийом і атаки.
Марко Перовський розповів, чому обрав волейбол та чим йому подобаються тренування з цього виду спорту.
Командна гра і хочеться якихось нових почуттів.
Це вдається тут чи ні?
Не вдається проводити атаки, а так все чудово проходить.
Ще одну команду із Горішніх Плавнів представляли юні волейболісти Вищого професійного гірничо-будівельного училища. У цьому навчальному закладі сталося відродження волейбольної команди.
У нас за останні 4 роки ми перший раз приймаємо участь у турнірі з волейболу. <clears throat> За 3 роки трошки система наша була підупала. Ми мало приймали участь у змаганнях. В цьому році ми навчаємося стабільно. Дякуючи ЗСУ, ми навчаємося і проводимо тренування. Ну і дякуючи тому, що в нас з'явився тренер з волейболу в Горішніх Плавнях, з'явилася команда і в училищі. Зараз у нас в основі команди це учні місцеві, які проживають у Горішніх Плавнях, які відвідують тренування у Подоляна Сергія Івановича, і вони ж відвідують тренування і в училищі.
Волейбольна команда ВПГБУ тільки набирає обертів. Олександр Стромило впевнений, що найкращі виступи учнів його закладу на волейбольних турнірах ще попереду.
Грали достойно, були виграшні партії, також грали партії на більше-менше, але ще зіграності хорошої в команди немає. Ну, це все в нас попереду. Через 2 неділі в нас турнір буде в Кременчуку між училищами, де ми будемо також приймати участь. Я думаю, команда зіграється. Також потім будуть ігри, комбінат буде проводити ігри з волейболу. Я думаю, що ми там приймемо участь. І трошки діти пограють. І їм це цікаво. Головне, що вони зацікавлені діти, їм подобається гра в волейбол, а ми будемо їх підтримувати.
Олександр Стромило впевнений, що найкращі виступи учнів його закладу на волейбольних турнірах ще попереду. За підсумками міської волейбольної першості перемогу здобули юнаки із Кременчука. Друге та третє місця у волейболістів двох команд «Моноліту». Чемпіон та призери турніру були нагороджені кубками та медалями. Крім того, були визначені володарі індивідуальних номінацій. Найкращим гравцем турніру визнали Гліба Недоступа із команди Кременчука. Ярослав Максименко та В'ячеслав Фомін отримали призи найкращих гравців у першій та другій командах «Моноліту».